Вітаю на часі новини у студії Ірина Васюра. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Попрощались з героєм, в останню путь провели канівчанина Андрія Петрушенка. Підтримка з Чикаго. Бійцям АТО надсилають допомогу з-за кордону.
Передали грілки хімічні, які вкладаються або в рукавички, або в взуття.
Піклування бабусь. Пенсіонери Черкас організували свій волонтерський батальйон.
Рішили допомогти нашим дітям, які воюють, які захищають нас, щоб війна кончилася скоро.
Останній путь героя. Сотні канівчан попрощалися із загиблим в зоні АТО земляком Андрієм Петрушенко. 30-річний молодший сержант захищати рідну землю пішов у серпні і понад 4 місяці успішно виконував бойові завдання. Та 11 січня під час мінометного обстрілу його життя обірвалося.
Андрія Петрушенка захищати рідну землю благословляли як патріота. На його присягу їздили тільки рідні та друзі. Нині в останню путь сотні канівчан провели солдата як героя.
Он всегда был мужественным, так сказать, человеком. Я помню, мы ездили к нему на присягу в Шепетовку с одноклассниками, значит, и он не побоялся как бы военкоматов, не побоялся этих школьных запугиваний о том, что там армия, все, там деды и все такое. Он смело там прочитал присягу, достойно себя показал, не боясь ничего, что его ждет в будущем.
А в майбутньому на Андрія чекало навчання на полігоні і бойові завдання на сході України. Він успішно боронив рідну землю від агресорів із серпня. Проявив себе як відповідальний боєць, вправно користувався зброєю, розповіли його побратими.
Андрій був справжнім воїном, був взірцем, надійним бойовим другом для своїх товаришів по службі.
Та 11 січня життя 30-річного молодшого сержанта обірвалося. У той час він ніс варту на одному із блокпостів під Горлівкою. Андрій загинув, три його побратими отримали складні поранення.
Це було, значить, на блокпосту ночі.
Був мінометний обстріл. Ну, це чисто, я так розумію, з військової точки, що це чисто случайність вийшло, що вони попали якраз. Бо, ну, іначе я не можу. Це все.
За мужність і героїзм Андрія Петрушенка посмертно нагородили відзнакою за заслуги перед Черкащиною та почесною грамотою облдержадміністрації. Їх віддали рідним загиблого. А в пам'яті канівчан молодший сержант назавжди залишиться героєм. Лідія Меланіч, Костянтин Шокун, Черкаська служба новин.
Сьогодні Черкаси зустріли сімох бійців 80-ї аеромобільної бригади. Вони воювали ще з літа, зараз приїхали на ротацію. Родини дізналися про повернення своїх захисників за декілька годин і поспішили на зустріч з ними. Вдома атовці пробудуть 10 днів, потім знову на схід. Усі чоловіки говорять, не віддамо Україну, будемо воювати до останнього.
Убивали, стреляли, приходилось. На моїх глазах погиб мой товариш, який со мною стояв на блокпосту під БТРом.
Так, ми чекали цих хлопців, про це було, кратчайші сроки повідомлено по інтернету, це максимум було 2 години у нас на те, щоб, тобто, хто встиг прочитати, ті приїхали. Ну, хлопці, зараз іде четверта волна мобілізації, потрібна буде допомога людей, це і приносити речі, продукти, ліки, тобто все, що було потрібно, тому що каски, броніки, зараз все вдягається з нуля.
На Смілянщині п'ятеро людей госпіталізували з отруєнням парами хімічними речовинами. За попередніми даними, надзвичайна подія сталася під час дезінфекції приміщення птахоферми. Наразі стан потерпілих працівників лікарі оцінюють як задовільний. Про це повідомляють в управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій Черкаської області. Послизнувся, упав, опритомнів гіпс. Через нестабільні погодні умови у травмпунктах майже удвічі збільшилась кількість пацієнтів. Усі вони жертви ожеледиці. Нарікають, найбільше небезпеки становлять тротуари. Там комунальники не виконують свою роботу належно. Оксана Калінченко розкаже більше.
Черкащанин Олег прийшов до лікаря на повторний огляд. Тиждень тому він отримав розрив зв'язок на нозі, коли послизнувся на тротуарі. Нині має ускладнення.
Сейчас вот снимок мы повторный сделали, что там, то ли опять у него тогда порвали связки, а сейчас посмотрим, может, перелом, потому что он утверждает, что он слышал хруст.
Буде хорошо.
Жертвою ожеледиці став і черкасець Сергій. Розповідає, вийшов увечері в магазин та дійти до пункту призначення йому не судилося. Підсковзнувся на бордюрі та отримав переломи великої і малої гомілкової кістки.
Вже так темно було. Воно наче снігом присипало, а там ще льод під ним. Я так ушов. Двойний.
Двойний перелом, вставили дві пластини. І 3 місяці ще прийдеться, ну як, не нагружати ногу, через 3 місяці я тільки буду питатися її розробляти.
У травмпункті кажуть, з появою на дорогах ожеледиці пацієнтів побільшало майже удвічі. На сьогодні у травматологічному відділенні 73 хворих і люди продовжують прибувати. Найпоширенішими є травми кінцівок.
Зв'язані травми з безпосередньо падіння на вулиці на слизькій підлозі і багато ДТП стається. Наїзди пішоходів, коли машина не встигає загальмувати, і таке зіткнення призводить до травми пацієнтів. Вони до нас поступають.
Територію біля житлових споруд від льоду має розчищати служба утримання будинків, а біля магазинів, офісних приміщень та у приватному секторі повинні прибирати самі власники, кажуть у міськвиконкомі. Муніципальна інспекція має право штрафувати тих, хто ігнорує це. На запитання, чому ж не розчищена від криги центральна вулиця Черкас, у відповідь почули.
Ну, він посипаний, тобто так, щоб сніг убирати і з бульвара Шевченка. Такого, ну, ми за це не передбачено воно в бюджеті.
А тим часом метеорологи попереджають, небезпека на перехожих чатує особливо вранці. Сніг, що розтанув вдень, вночі перетворюється на лід. Така погода зумовлена надходженням теплого атлантичного повітря, і протримається вона ще впродовж тижня.
Не по-зимовому тепла погода, переважно без опадів, вночі невеликі морози, а вдень до 3-5 градусів тепла. Така погода зумовить знову ж таки утворення ожеледних явищ на дорогах, ожеледиці і тротуарах, а також спостерігатиметься посилений вітер до штормових значень, місцями з поривами.
Доки погодні умови залишаються нестабільними, а комунальники не встигають на них реагувати, черкащанам залишається бути більш уважними, аби не стати пацієнтами травмпунктів. Оксана Калініченко, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.
Залишили старі борги у старому році. 47 мільйонів гривень за електроенергію і очистку стічних вод списали Черкаси водоканалу завдяки активному втручанню голови облдержадміністрації та депкорпусу Черкаської міськради. За 7 років держава завинила комунальному підприємству понад 110 мільйонів гривень різниці в тарифах. Завдяки субвенції наприкінці 2014-го підприємство змогло погасити 12 мільйонів гривень боргу перед Черкаси обленерго. Так само відбувся і взаємозалік із ПАТ «Азот» на 35 мільйонів гривень. Наркотики, алкоголь і мобільні телефони користувалися особливим попитом у черкаських засуджених у період новорічно-різдвяних свят, інформують у управлінні пенітенціарної системи Черкаської області. Зокрема, при спробі доставити в зону вилучено 59 грамів наркотиків, 4 літри спиртних напоїв та 18 мобільних телефонів. Найцікавішою передачею стала просочені рідиною на спиртовій основі мандарини, які в переддень Нового року принесли ув'язнені Черкаського слідчого ізолятора.
14 січня 2014 рік. Євромайдан триває вже 55-й день. Мітинги не вщухають, а активістам шиють справи. Чи не щодня відбуваються судові засідання, де автомайданівців позбавляють водійських прав. Розлогіше про події минулого року у рубриці «Хроніки Євромайдану».
У Сполучених Штатах Америки засудили атаки на українських журналістів через висвітлення подій на Майдані та підтримку акцій протесту. А тим часом Державна виконавча служба відкрила провадження щодо Сергія Коби, котрий 12 січня очолював автоколону, активісти якої пікетували резиденцію президента Віктора Януковича. Також арештовано його рухоме майно. Цього дня чергова колона автівок Автомайдану вирушила на Міжгір'я. Їй перегородили дорогу 14 міліцейських автобусів, КАМАЗ та сотня правоохоронців. Вони зачитали активістам документ про судову заборону на проведення акцій у селі Нові Петрівці, яка діє упродовж січня 2014 року. Втім, прорвати кордон таки вдалося. Це зробив 70-річний місцевий житель Нових Петрівців, що уславило його на всю країну. І триває провладний мітинг. Традиційно біля Верховної Ради вишикувалася колона мітингувальників з прапорами партії регіонів та національною символікою.
Заокеанські подарунки українці зі Сполучених Штатів Америки прислали бійцям АТО гуманітарну допомогу вартістю кількасот доларів. У посилці, яку адресували черкаським автомайданівцям, найціннішим подарунком стали хімічні грілки для рук.
Подарунок з Чикаго у Черкасах чекали з нетерпінням. Він як ніколи на часі, кажуть автомайданівці. У хімічних грілках для рук зараз є нагальна потреба, адже на сході країни дуже холодно. Завдяки подарункам українських діаспорян бійцям навіть у найлютіші морози буде тепло.
Передали грілки хімічні, які вкладаються або в рукавички, або в взуття, або під одежу. Це тобто крайні морози, коли дуже холодно, це реально спасає людей. Тому що якщо в людини замерзли у бійця ноги, руки, все, він ніякий вже, він нічого воювати не зможе. Це такі мелочі, які реально дуже полегшують життя на передовій, особливо там, де окопи.
Це не вперше заокеанські патріоти із Чикаго допомагають українським військовим. Влітку вони перерахували гроші на придбання автомобіля для полку «Азов». Автомайданівці планують на цьому тижні відправити гуманітарку у зону АТО. Адресуватимуть її насамперед черкаським танкістам. Місцеві активісти вже від себе передадуть прилад нічного бачення для танків.
Прилад нічного бачення для танкістів. Люди нам допомогли, небайдужі люди. От це він піде теж у Пески туди на передову.
Там наші черкаси.
Але їхати будемо. Шукаємо зараз паливо, транспорт. Зазвичай то ми їздимо своїм транспортом, але він вже Доїздився, його треба ремонтувати, і нам потрібно зараз транспорт знайти. Ну і паливо теж.
Юлія Парпенко, Дмитро Мірошніченко, Черкаська служба новин.
Майже три десятки активісток літнього віку узялися допомагати бійцям. За ініціативи Комітету самоорганізації населення мікрорайону Дніпровський у Черкасах вони вже більше 2 місяців збирають харчі, одяг, плетуть маскувальні сітки, шкарпетки та особливі рукавиці. Чому пенсіонери проміняли відпочинок на кропітку роботу, розкаже Яна Лимаренко.
Тетяна Іванівна вже третій місяць ріже тканину на смужки для маскувальних сіток. Говорить, хоч робота не важка, проте мозолі від ножиць з'являються.
Я нарізаю полоски, от. Потім ці полосочки дівчата там, чи чоловіки у нас теж є, вплітають в ці сіточки. З нашого будинку, це Ватутіна 239, я старша будинку, працює 9 чоловік.
А далі ці смужки вплітає в сітки головний активістський батальйон. Тут щодня збирається майже десяток пенсіонерів. Говорять, будуть працювати до перемоги.
Да, не важко, дуже хорошо. Ми пенсіонери, нам дуже хорошо. Ми діти війни.
Крім того, черкаські трудівниці плетуть шкарпетки. Розповідають, щоб сплести одну пару, необхідно 2 дні. А нещодавно пенсіонерки-трудівниці почали працювати над особливими рукавицями на 3 пальці. Вони призначені для стрільби.
В армію нас не беруть, а ми так потрошки свою лепту уложуємо в те, щоб у нас був спокій в країні і сюди. В'яжемо носки, перчатки для солдатів, щоб їм там було тепленько. Зберемо закатку. Ми вже працюємо десь 2 місяці після виборів.
Пенсіонери працюють щонайменше 4 години на добу. Чимало з них в'яжуть вдома. Говорять, не можуть взяти до рук автомати, тому озброїлися спицями та нитками.
Рішили допомогти нашим дітям, які воюють, які захищають нас, щоб війна кончилася скоро, і їм ці сітки їм як защита їхня від нашого путінського ворога, який не вважається з нами і з нашими дітьми, і завойовує нашу рідну землю, на якій наші батьки трудилися, от, і добивалися, щоб нам лучше жилося.
Активісти збирають ще й харчі та теплі речі, передають гуманітарний вантаж майже щотижня через волонтерів. Наразі жінки приготували допомогу для одного з дитячих будинків Донецька.
Я приймаю вещи від населення і, значить, сортируємо, які теплі вещи, спортивні костюми, свитера, обув ми передаємо в АТО. І дуже багато ми зробили і зібрали дитячих вещей, які непосредственно у дитячий дом Донецьке.
Усі речі приносять небайдужі черкащани, суттєво допомагає районний депутат міської ради, кажуть жінки. І просять всіх містян підтримати їхню ініціативу та приходити за адресою Черкаси, вулиця Подолінського, 13, щоб приєднатися до роботи.
Нитки, ми дуже потребуємо нитки. І запрошуємо всіх, кому дуже сумно вдома, кому немає що робити, або хоче просто поспілкуватися, запрошуємо до нас у комітет. Приходьте, будемо разом співпрацювати.
Яна Вимаренко, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.
12 тисяч гривень зібрала черкаська художниця Тетяна Черевань для маленьких пацієнтів обласного онкоцентру. Мисткиня з групою однодумців видала календар «Берегиня», ілюстрований її роботами. Над проектом Тетяна працювала понад півроку. Усі картини об'єднав образ жінки-берегині. На сторінках календаря можна побачити і відомих українок. Своїми роботами, розповідає Тетяна Черевань, намагалася донести широкому загалові, що Україна – це не лише протистояння на Сході, це ще чарівні жінки, за якими продовження роду та сила. Календар з берегинями вийшов накладом у 500 примірників, і вони ще є у черкаських крамничках.
Я дуже хочу, щоб всі долучилися до цієї акції. Він коштує 100 гривень, він продається у всіх куточках Черкас. Це кіоски преси «От і до», магазин «Фрагранс» і магазин сувенірів «Такса». Я думаю, що це дуже приємно зробити таку справу від себе, допомогти маленькою-маленькою крихіткою доброти. І у вас буде вдома така краса у вигляді таких чудових ілюстрацій моїх робіт. І дітям ми також допоможемо цим.
Чотирилапі домашні улюбленці допоможуть своїм безпритульним родичам. 25 січня в одному з черкаських парків відбудеться благодійна фотосесія «Зимове серце». Її учасником може стати кожен охочий. Під час акції за невелику суму можна буде зробити професійні знімки зі своїм собакою або з іншим. Для участі у заході вже зареєструвалося більше двох десятків чотирилапих моделей. Небайдужі одразу на виставку можуть приносити допомогу для тварин міського притулку, крупи чи сухі корми. Усі зібрані під час фотосесії кошти витратять на благодійність.
Все благотворительные взносы, которые будут собраны, они будут перечислены в помощь приюту на питание. Все расходы, все также поступления будут выставлены в интернете, в группе, где мы непосредственно это рекламируем постоянно.
Щедрівками, піснями та розвагами зустрічали черкасці Новий рік за старим стилем. В одному із торгово-розважальних центрів Черкас для них влаштували святкове дійство. Серед його учасників була і наша знімальна група. Віталій Аністратенко поділиться своїми враженнями.
Родині Полякових, яка приїхала з Луганська, до душі гостинність черкащан. Кажуть, атмосфера святкова та досить патріотична. Мати Данилка розповідає, сину дуже подобається, він навіть вивчив щедрівки.
Я маленький пастушок, завернувся в кожушок, на дудочці граю, вас усіх вітаю. А ви, люди, чуєте, коляду готуйте, яблучка, горішки, дітям для потішки.
Дитина ні разу на новорічних святах не була, не бачила Діда Мороза. Сьогодні привели. Мама, супер, хочу колядувати, хочу щедрувати, хочу відпочивати. Прекрасне свято.
Не забувати про українські традиції та свята закликали гостей ведучі Юлія та Артем. Втім, вбрані у національний одяг вони осучаснили щедрий вечір популярними нині піснями та розвагами.
Цей захід для того, щоб все-таки підтримати українські традиції, адже ми живемо в Україні і потрібно залучати людей до таких традицій. Вони стали зараз більш пасивні, і ми хочемо, щоб вони приєднувалися до нас і святкували це.
На святкуванні старого Нового року було достатньо людно. Усі охоче співали щедрівки та бажали один одному мирного неба над головою та своєї землі під ногами. Віталій Аністратенко, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
Це була остання інформація. Далі спорт та прогноз погоди. А ми побачимось вже завтра. Бережіть себе.
Мої вітання, ЧСН Спорт в ефірі телеканалу «Рось». Найближчі 5 хвилин інформація виключно про перемоги черкаських спортсменів. Черкаський боксер – переможець всеукраїнського турніру. Вихованець Інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля Денис Толстіков продемонстрував свою вправність на 20-му традиційному всеукраїнському турнірі з боксу. Першість тривала протягом 4 днів з 18 по 21 грудня в Чернігові. За медалі боролися близько сотні спортсменів із різних куточків України, а саме Києва, Черкас, Славутича, Ніжина, Прилук, Ічні та інших міст. Честь Черкас на цій боксерській першості відстоювала команда спортсменів майбутніх пожежників. Денису Толстікову на старті не було рівних у категорії до 69 кілограмів. Вперше у своїй історії Черкаси прийняли турнір найсильніших фехтувальників України. У одноденних змаганнях взяли участь кращі спортсмени-шаблісти віком до 21 року. Головною метою цього старту було сформувати збірну України, яка візьме участь у чемпіонаті Європи у Словаччині. Майже 50% збірної представлятимуть Черкащину. Так, з 8 путівок, які були розіграні на цих змаганнях, 3 здобули наші спортсмени.
Свою майстерність у фіналі продемонстрували представники майже всіх регіонів України. Першу частину змагань прийняв черкаський манеж, а от фінальні четвірки жінок та чоловіків з'ясовували стосунки у ТРЦ «Любава». Зважаючи на це, глядачів цього разу було вдосталь. З-поміж усіх учасників до фіналу пробилося по дві четвірки. Фактично усі фіналісти у своєму послужному списку мають міжнародні нагороди. Приміром, черкащанка Діана Залевська та Марія Цимбота із Нетішина – призерки Кубка світу серед кадетів.
Сегодня мы провели его на самом высоком уровне. Я думаю, что абсолютно все приезжие со всех регионов Украины оценят уровень этих соревнований.
Тем более, что впервые мы проводили в таком центре. Я думаю, что для всех это было очень интересно, и мы показали пример для всей Украины, как нужно проводить соревнования.
У наполегливій боротьбі, де спортсмени фехтували до 15 ударів, перемогу у жіночому фіналі виборола представниця Черкас Діана Залевська, яка перемогла суперницю з Одеси Маргариту Смірнову. Фінал завершився з рахунком 15-7. У чоловіків перемогу отримав представник Миколаєва Богдан Платонов, який у фіналі зустрівся із нашим черкащаном Євгеном Капустяном і виграв з рахунком 15-13. До речі, ці змагання стали останнім відбірковим етапом на чемпіонат Європи, який пройде 27 лютого у Словаччині, та чемпіонат світу, який пройде 27 березня в Узбекистані. Черкащину у національній збірній України будуть представляти Євгеній Капустян, Олександр Каракай та Діана Залевська.
Черкаські мавпи перемагають Миколаїв. Непроста зустріч із середняком Суперліги завершилася днями для черкасців успішно. Поступаючись протягом гри в 16 очок, мавпи відігралися у другій половині матчу і здобули перемогу 73-61. Ця перемога дозволила черкаській команді зміцнитися в турнірній таблиці. Нині черкаські мавпи разом із Дніпром ділять третю-четверту сходинки. Деталі непростого матчу очікуйте у нашому випуску вже завтра. Перспективний центровий черкаських мавп Дмитро Скапінцев вирушив у США. Протягом 2 тижнів 16-річний баскетболіст братиме участь у спортивному семінарі, який днями розпочався у Вашингтоні. Протягом семінару спортсмени, тренери, менеджери та адміністратори відвідають тренування, фітнес, тренінги з життєвих навичок, вирішення конфліктів тощо. Весь семінар організований задля розвитку спортсменів як особистості. До США від України делеговано 4 перспективні спортсмени та один менеджер. Серед них і центровий черкаських мавп Дмитро Скапінцев. Відзначимо, що він став один із наймолодших гравців мавп, який дебютував у Суперлізі. Свій перший матч за головну команду вихованець клубу провів проти «Будівельника». У грі з чемпіоном Суперліги Скапінцев відіграв 11 хвилин. В Україну з багажом необхідних знань та навичок наші баскетболісти повернуться 23 січня. На цьому ставимо крапку в спортивному випуску новин. На все добре, хай щастить!